Автор Аксель Шефлер Шусть і Шуня Засинальна жабка. Шуня зібралася до Шустя в гості з ночівлею. Вона ретельно склала валізку, щоб нічого не забути. А потім поїхала автобусом. Ох, як гарно! Шусть був дуже радий бачити Шуню. Привіт, Шуню! гукнув він. Привіт, Шустю! засміялася Шуня. Шусть і Шуня чудово проводили час, бавилися Шустевими машинками. Будували ферму, а тоді ще грались у пірата в лікарні, їли локшину, купалися з бульбашками, чистили зубки і читали кумедну казочку. Нарешті настав час. Лягати спати. Спатунька й тунька й Шуню, сказав Шусть і вклався спати, обійнявши свого паця. Солодких снів Шустю, відповіла Шуня. І вони погасили нічник. Шусть уже майже спав. Коли раптом почув чиєсь трюмсання. Моя жабка!» то була шуня. Я забула жабку, Пхинькала вона. Я не засну без своєї жабки. Шустю знову вімкнув світло. Шуню, а хочеш ведмедика? спитав він. Але Шуня не хотіла шустевого ведмедика. Він не зелений, нюняла вона, а моя жабка зелена. То, може, динозавра? запропонував Шусть. Він зелений. Ні, зойкнула Шуня. Динозавр занадто великий і страшний. А хочеш жабку скарбничку? запитав Шусть. Ні, відказала Шуня. Це не та жабка! Шуня все плакала й плакала без угаву. Ой, лишенько, бідолашна Шуня. Шусть трохи подумав. І, хоч як йому було непросто, сказав Шуню, візьмеш мого паця. Шуня втерла сльози. Паць був надзвичайно гарним поросятком. Так, Шустю, дякую. вигукнула вона. Невдовзі Шусть заснув, і Шуня заснула. А наступного дня Шуня повернулась додому і знайшла свою жабку саме там, де її залишила. Краса!